Вітаю на каналі Магія Таро. Продовжуємо рубрику «Про що попереджає сон». Значить, приснився жінці сон, що вона йшла по дорозі до якогось старця, до якогось старого чоловіка. Він був сідий, дуже високого зросту, біле волосся, біла борода. І вона прийшла до нього як за допомогою. І він її посадив на стілець і каже, це источник, і ми зараз будемо вмиватися. І тричі вмив її дуже холодною водою, і він її так вмив, що вона вся мокра була. І вода лилась як із відра з його рук на неї. Ось, що це таке? Що це плюс чи в мінус їй? Що це таке за сон був? Скажіть, покажіть. Про що попереджає сон? Так, ну це сон про очищення. Ви підсвідомо до якихось своїх предків роду прийшли у сні. І вас почистили від негативу магічного. Змивали з вас перешкоди. Хтось перекладав на вас, перекладали на вас хворобу, руйнували, хвороба серцевої системи, це легені, варикозне розширення вен, всякі тромбози, тромби в серці, в легенях, дуже погана порча. Це повторювали, колись вони таке вже робили, робила жінка ну, такого похилого вже віку, по церковному егрегору, руйнують вас повністю, хочуть, щоб ви злякались. Це магія була. Ось, і щоб не було денег, щоб упадок повний, щоб складності всього будь-якого характера. Ось, але воно, то, що вони робили, воно на вас не лягло. Воно в вашому житті проявилось якимись перешкодами, може, якісь затримки були, може, поламалось щось, може, таке легке недомагання. Але воно, ця порча, вона не лягла на вас так, як ті, що робили, планувалось. Всі ваші шляхи відкриті, гроші ваші збережені, здоров'я ваше збережене, достаток, все, всі ваші шляхи відкриті по Верховному суду. Це втрутились вищі сили, янголи-охоронці, Божий захист у вас є. І втрутились предки роду. Отой сідий дідусь, то якийсь ваш із роду, можливо, ви дивитесь чистку рода на каналі, можливо, ви вже зробили чистку рода, але у вас дуже сильний захист родовий.
Ось, і оця тітка, яка робила майстер, їй обратки пішли назад. Є заказчиця, а є майстер. Пішло і на ту, і на ту. Оця агресія, що вони робили проти вас, вона повернулась їм. Отой чоловік, коли він вас вмивав холодною водою, це було очищення, він вас чистив, врятував від хвороб. 9 кубків, ви знаходитесь у високих вібраціях, гарні думки, позитивні, не впадаєте в депресію, не думаєте про погане, не зважаючи на те, що нас стріляють жахливо. Тобто ви дуже духовно висока людина, духовно развита. Не бажаєте нікому зла, ні на кого не ображаєтесь, весела, радісна, життєрадісна, любляча, всіх любите, не тримаєте зла ні до кого. І це ваш захист, це вас захищає. Коли людина в високих вібраціях, то отой негатив, що їй роблять, він не може причепитися. Бо людина вище того поля, в якому можуть діяти темні сили. Тобто людина над темними силами, а темні сили підуть зараз назад до тих, хто їх до вас посилав. Прибираю негатив, знімаю, нулюю. Це гарний сон, це ваш захист. Приснився, вас захистили предки роду. Прибираю негатив, знімаю, нулюю все зле лихе, очищую вас до стану природного ідеального здоров'я, фізичного, енергетичного, всі біди, всі прокляття, порчі, порчі на хвороби, на смерть. Повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закольцовку, особисто на них по Верховному суду. І дякую вищі сили, духи роду, янголи-охоронці за допомогу, за захист. Та буде так і так єсть. Так, нагадую, що ви можете написати мені своє питання, або сон розповісти, спитати, про що попереджає сон, або будь-яке інше питання. І за невеличкий донат я роблю таке загальне відео, звісно, імені вашого не називаю, тож звертайтесь, буду рада вам допомогти. Темні зараз дуже активуються, дуже велике сопротивлення темних світлих сил, боротьба за кожну душу. Намагаються оце людині робити шкоду, щоб людина стала погана, щоб вона почала злитися, плакати, там, обвинять, і так вони тоді харчуються вашою енергією темні. Тож ви правильно робите, що не впадаєте в негатив. Ось, і треба захищатися. Звертайтесь, я можу так перекрити, і вже цей негатив на вас не ляже. Якщо щось турбує, то, будь ласка, записуйтесь. Телефон залишаю під відео. І дякую всім за увагу, дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.